Підказки від духовних наставників я вам обіцяла сьогодні. От, і підказки від родоначальників. Ви про себе зразу подумайте питання, бо крім родоначальників, ваші будуть духовні наставники сьогодні, і підказки у вас будуть теж від них. Тому задайте собі питання в простір, на яке би ви хотіли отримати відповідь. Просто тримайте його в голові. Зараз побачимо, що вам взагалі дають ваші духовні наставники. До роду ми дійдемо. Поїхали, Валя, для вас підказка Валентина від духовних наставників. Ідемо для вас. О, вам взагалі обалденну карту дали. Я ще навіть привідкрию її. Дивіться, яка вам карта. Ну, що ви відчуваєте, коли бачите цю карту?
Е, я якось до- конів боюсь.
<laughs>
<laughs> Да, да.
Ви не повірите, ця карта вам несе переродження. Всі її дуже бояться, це карта смерті, і всі її дуже бояться. Насправді це карта трансформації. Це карта переродження, тобто коли старий король вмирає, образно стара Валя вмирає, щоб ви розуміли, а нова Валя абсолютно народжується. Да здравствує король, сходить нове сонечко абсолютно. Коні – це суспільство, коні – це реалізація, реалізація в суспільстві, в зовнішньому просторі, реалізація вас як, е, там, наприклад, бізнесмен і так далі. Тобто це, це не сімейне, це те, що ззовні. А зовні ви можете бути як реалізатор, хто ви там, як бізнесмен, як таролог, там, наприклад, да, як родолог і так далі. От, і тому тут говорять, що до вас іде ще й нова реалізація. Как ни странно, але зверніть на це увагу. Тобто ви в собі відкриєте певні якісь або таланти, або якісь здібності, або ваша, якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, вона наче як буде дихати зовсім іншим оцим, як я кажу, повітрям, вдихнете нову цю енергію. Е, карта сама не швидка, це не башня. Я більше башню люблю, чесно кажучи, як смерть. Хоч їх всі бояться, цих негативних карт, як вони кажуть, це негативна карта. Ні, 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 родненькі мої, це обалденні карти, бо старе вмирає, те, що вже давно вас висіло. Образно, ми не прибирали там чердак роками, а тут в один момент прийшли і ми прибрали, це башня. А якщо ми потрошки по коробці з чердака зносимо, по чуть-чуть і так півроку, то це смерть. <laughs> Тут вам дають смерть, щоб вам так не сильно боляче було, то постепенно будуть вас змінювати, поступово, по чуть-чуть. Але що цікаво, я привідкрила карту смерть. І вам зразу дають народження нової Валентини. Тобто у вас народиться не тільки якась нова реалізація, нові ідеї і так далі, а у вас народитеся ви. Ви нова абсолютно. Це, що для, для вас дуже важливо. Ви себе не будете впізнавати в кінці курсу, бо ми ж брали на курс підказку. Тобто зайдете ви от в такому форматі, а вийдете ви в абсолютно новому, з новою ідеєю, з новою ціллю, з новими варіантами, причому у вас тут буде їх кілька, і ви можете працювати навіть не одна, а ви можете працювати навіть знайдете, як я кажу, своїх спільників, групу людей, знайомих, тобто, да, ви будете йти до цих ідей для того, щоб щось реалізувати, щось зробити. От. Але що дуже цікаво, ви багато нариєте ще й таємниць, які були заховані, приховані.
Щоб ви розуміли. Тобто дуже багато цікавого ви знайдете в своїй родовій системі, про що ви не знали і навіть не підозрювали. Чи буде воно для вас шоком? Да, трошечки буде. <laughs> От, якось так. Але ви так поступово, у вас так, знаєте, духовні наставники так бережно, поступово до того готують, з малесеньких так підказочок, по чуть-чуть, по чуть-чуть і все. В общем, стара Валя помре, а нова Валя народиться. Якщо взяти в християнстві, це називається, коли Ісус воскрес. Оце вас на зразок цього. Абсолютно нова ви прийдете в це життя після курсу. Тобто те, що ви були до і після, оце можна розділити, якщо взяти. Е, тут по, по цій карті я схиляюся швидше до реалізації, до того, з чим ви займаєтесь. Ви навіть внесете трансформації в свою реалізацію, в те, де ви працюєте зараз. Розумієте, про що я зараз чи ні? Тобто з тим, з чим ви працюєте, ви почнете працювати на нових абсолютно засадах.
Угу, угу.
А чому я вам скажу? Через те, що у вас з'явиться структура, ви будете знати, як працюють е, саме системи, на яких законах, і коли ви почнете ці закони внедряти в свій бізнес, ви побачите, наприклад, що воно працює зовсім по-іншому. По-старому не вийде, як би вам не хотілося. Є сценарій роду, мак-карти, тобто колода зразу з підказочками, все повністю. Бо зараз я витягую з запитом кожному, який ваш основний сценарій має такий тотальний вплив на ваше життя. Тобто, з яким найбільше вам важливо зараз розібратися. Тобі зараз підсвітять те, з чим прийшла твоя душа, на який основний сценарій вона прийшла сюди. Так, я тобі дам ресурс роду. Так, і зараз основний сценарій. Це вам від духовних наставників. Вони вам сказали, готуйся. Валюша, готуйся. Щось цікаве жде. Я люблю цю карту. Дуже люблю, якщо чесно, через те, що вона піднімає з дна ото все, що довго і нудно купилося. Дуже довго. А якщо взяти по цій карті, це у вас воно купилося в родовій системі. Аж занадто довго, так. Основний сценарій для Валентини, з яким прийшла її душа в цей рід. Проживання чужого життя. Не своє системне місце.
Мгм.
Не на своєму системному місці ви стоїте. І я пам'ятаю передостанню цю зустріч, яка в нас була на чисті наповнення, саме про це. Человек живет советами других людей, зависим от мнения окружающих и не умеет принимать решения на основе своих интересов и желаний. Часто корень программы лежит в детстве, где родители не позволяли ребенку выделяться и критиковали. То есть це не, не про вас, але і про вас частково теж, де критикували.
Мгм.
Е, це коли люди носять маску. Зовні одна, всередині зовсім інша. І ви в цьому середовищі жили. Ваш, вашій родовій системі це було безпечно.
Безпечно. Тоді таким чином, знаєте, як в роду колись, для того, щоб вижити, змінювали фамілії, змінювали прізвища, змінювали документи, десь підмінювали і так далі. І вам оце показують зараз, що у вас в роду є люди, тобто, які не ті, за кого себе видають, наприклад, чи фамілія змінена і так далі. Тобто ви багато цього нариєте. Але тут ще іде як основна програма, це проживання чужого життя. Якщо ми прикладаємо зараз на закони, ті, що в нас є по Хелінгеру, по родовій системі, то ви стоїте не на своєму системному місці. В самих оцих системах ви стоїте не на своєму. І що тут дуже важко в цьому плані, коли батьки критикують саме дітей, бо тут ще про ваше дитинство теж сказано, частково не тільки про рід, а й про вас. Бо ви як душа прийшли сюди до тих батьків, які будуть вас критикувати. А для чого вони вас будуть критикувати, гнобити? Тобто, пам'ятаємо, зразу медальку перевертаємо. Тут критикували, гнобили, не любили, не цінували. А з другої сторони що? Що вони дають, що вони вчать? Бути незалежною, сильною, відстоювати свої рамки, границі, так? Тобто стати такою більше не м'якою такою, да, тютю, а навпаки, тобто більш такою чуть-чуть жорсткою, можна так сказати. Тобто для того, щоб ви йшли за собою, йшли за своїм серцем, не йшли там за, за оцим стадом, бо все стадо йде і я йду. А тобто зупинитись, подивитися на стадо і сказати, ок, якщо мені підходить, я йду. Якщо мені не підходить, то мені в другу сторону. Тобто і це, і це ваш вибір. І оце про це. Навчіться вибирати себе, знімайте ті всі рамки, приймайте себе, себе щиру, себе таку, яка ви є. Часом сльозами, часом засопляну, часом, яка ковиряється в носі, часом, яка садить квіточки з грязними ногтями, часом, яка дуже гарна і красива, часом, яка може плакати і бути безсильна, а часом, яка має таку силяку, що ще іншим навіть і не снилося, яка може тягнути на собі всіх абсолютно. Тобто це все залежить від того, яка ви є. Хочеться сміятися – смійтесь, хочеться плакати – плачте. Будьте собою. Оце для вас головне. Не запихайте себе десь на останнє місце, а в першу чергу маєте бути ви. Вам не треба бути хорошою для когось, посміхатися, коли на душі болить. Не будьте сильною, бо це треба сила для когось, а якщо вам важко, то дозвольте собі свою слабкість. Оце зцілення для вас. Це те, що стосується зараз родової програми. І зараз візьмемо родову силу, візьмемо підказочку для вас. Як вам тут?
Ну, от, це про мене. Да, це про мене.
Дозвольте собі бути собою, щирою, така, яка ви є. Так, ресурс для вас.
Дух рода. Ресурс для вас, дух рода. Обратитесь в медитации или молитве к духу своего рода. Он поможет вам в данной ситуации. Дух рода – это общее энергетическое поле рода, в котором включены все души, накопленный опыт всех поколений. То есть вам дают масштаб. Зверніть увагу. Это поле – живое существо, эгрегор, и, обращаясь к нему, можно получить ресурсы, помощь и энергию.
Угу.
Ви зрозуміли, що вас виводять на масштаб, на цілу здоровенну систему в даному випадку. Вам показують, навіть зверніть картинку, що ви можете користуватися мільйонним ресурсом роду. Ви не сама. Ви повинні усвідомити, що в нас, це стосується всіх, по суті, в нас зібрані всі члени роду. Оте, що я вам казала, наші батьки, наші предки, всі історичні часи, тобто все абсолютно, оця еволюція, яка була, одні, другі, треті, і пішли до Атлантиди і так далі. Це теж є в нас. Просто це треба нам розширити, взяти оцей доступ туди. Воно все є в нашому інформаційному просторі. В хроніках Акаши, воно є в нашому, в нашій родовій системі, воно в нас всередині, його не треба шукати зовні десь. І ваша задача, у вас доступ є сюди, відкрити цей доступ і взяти цей доступ. Ви це можете. Вам дають масштаб. Через дух рода ви це можете зробити за допомогою підтримки рода. Звертайтеся до своїх родоначальників, працюйте з родовою системою і беріть. Дуже цікава карта, я потім, мабуть, перефоткаю вам, або подивіться отак. Ви бачите, що на карті, я вам покажу ближче, мабуть, стоїте наче ви, і це як пташка. Але в цій пташці, зверніть увагу, є жінка.
Угу.
Видно, лежить? Не знаю, чи видно.
Угу. Видно, видно. Видно, видно.
Оце жінка, яка лежить просто рукою от такою. І оця дівчинка, маленька дівчинка, вона наче як рукою, тут також є рука, отака світла, як долонька, видно?
Ага, да, да, да.
І тобто дух роду, вам дають оцю жінку, дух роду, яка передає оцій дівчинці, оцій долонці, передає здібності, таланти, енергетику, силу, знання. Видно вам? А це все рід, земля.
Так, так, да, да.
Тобто енергія землі, енергія роду, це все. Вона наче як в долоньку передає оці здібності, таланти. Послідкуйте за своїми руками. Маєте, значить, здібність зцілювати. Руки.
Працюйте своїми руками, відкривайте свої ручки, цілительські здібності. Валь, як вам? Для вас теж щось неожиданне є? Чи ви це і так знали?
Ні, ні. І просто скільки було в житті ваш, в- таких важких ситуацій, а можна було ж звернутись до, до роду, а не, не від знання, просто взагалі їх не мала. І, і так я пренебрежительно до цього завжди ставилась, до, взагалі до предків своїх. Просто так щось було прийнято, м, і той не такий, і та не така, і то не так, а то тому то, а тому не так. І, і просто ті внутрішні відчуття в тебе були, що тобі там комфортно було з бабусями і дідусями, але оті розмови такі ганебні постійно в родині, вони накладали якийсь е, такий відбиток і на моє від... ставлення до них. А насправді це сила селенна, і... але добре, <laughs> що це є. Зараз е, в моєму житті такі знання здобуваю, це, це добре.
Валюш, ви не повірите, яка це сила селена. Ви потім це відкриєте в собі, ви відкриєте на курсі, ви побачите, як та сила селена працює, як вона нас підтримує, як ціла родова система, яка стоїть за нами. А щоб ви розуміли, за нами наші батьки, родова система, історично це все циклічність, яка мінялась, оці покоління з покоління, да? Інопланетні втілення, а там далі стоїть Бог. І цей Бог, це світло, стоїть за кожним з цих людей, за кожним нашим втіленням. Ні одна волосинка з нашої голови не впаде без його відома. Він постійно з нами. Творець постійно з нами. Вся родова система постійно з нами. Вся родова система, всі цивілізації, вони в нас всередині, в нашому тілі, в цій махіні. Вони тут. І ви як будете знати, хто ви є насправді, що ви можете, які у вас здібності, ви скажете, хм, десь там якийсь там скандал був, ще там щось, то є якось отак. Ви по-іншому будете реагувати, ви по-іншому будете на це дивитися. Чи буде вас як людину десь боліти, десь тригерити, ще там щось? Да, ви будете ще дочищати це все, тобто, да, воно буде. Але сприйняття зовсім інше буде, розширення свідомості зовсім інше буде. Ви, маючи таку махіну, як я кажу, оцю, яка склалася з того всього, що є ззаді, маючи оцю підтримку, яка є у вас ззаді, оцих сто двадцять вісім саме менше членів роду, які тут постійно, постійно тобто, з вами, а ще оці попередні покоління, маючи Бога за плечима, чи може бути вам щось страшне?
Так, просто за цих п'ятдесят два моїх роки стільки якось накидано в мене сміт... Ну, просто ти від... ну, вже відчула, що я як смітник, от, е, по-другому не сказати, що стільки воно всього ж, е, накопилось там такого. І це, мабуть, і якось і суспільство, і ті методи виховання, і ті правила, чи ні.
Ви зараз знецінюєте той весь досвід, який ви пройшли, і кажете, я як смітник, в мене все загрузили.
Так, да, да. І просто зараз, коли себе розпаковуєш, і ти вже там е, аналізуєш кожне своє, майже кожне слово, яка це робота над собою, і як ти не звертаєш увагу вже на багато яких речей, що ти можеш сама зосередитись і собі працювати, а там уже вони гомонять, сплетні, ото все, і воно тебе зовсім, ти розумієш, ну це, це не твоя історія, і, і ти вмієш відгородитися від того, то, то це вже дуже, дуже класно для мене.
Да. Здається, два місяці курсу, да? <laughs> Яка Валя?
Так, да, да.
Це хорошо, але ви ні в якому разі не знецінюєте свій досвід, який ви пройшли. Чи могли б ви бути зараз іншою Валею, якби того всього не пройшли? Чи могли б ви це переоцінити? Ні. Якби ви не нахлібалися, вибачте, на слові того всього дерьма, не пройшли отой важко, не повзли на колінах, не вставали, не піднімали тих дітей, якби ви того всього не пройшли, то ви б це не оцінили.
Так, я, да, да, да. І я дуже багато всього вмію. Я навіть доньки кажу, якби я опинилася на, десь на необітаємому острові, я б не пропала би, бо я, ну, майже все вмію робити руками. Це, це просто з нічого щось, і, і мені здається, що я виживу будь-де, хоч і в космос мене закинь. Ну, тобто стільки досвіду якось в мене є в- і- через, через таке життя саме прекрасне.
Прекрасне. Це прекрасне життя, бо ви завдяки тому маєте цей досвід. І тому себе, що ви можете зробити, як я сьогодні казала, да? Я умнічка. Щитування уровень Бог. Похваліть себе, я умнічка, скажіть. Я пройшла такий і рай, і пекло, і все решта, що зараз, наконець-то, я можу пожити в своє задоволення, да, я можу повчитися, я можу поперевертати ці всі медальки. Я умнічка, бо я пройшла, я встала, я вижила, саме головне. За вами стоїть цілий рід. Цілий рід за вами стоїть для того, щоб ви вижили, бо якщо виживете ви, виживуть і далі, тобто нащадки, ви будете передавати це життя, ваші нащадки далі. Тобто це оці закони, які потрібно знати кожному, вас рід підтримує. Ви як той провідничок, який проводить ту енергію від Бога аж сюди, розумієте? І це ви важлива, кожен з вас, це дуже важлива, як я кажу, ця фігура, ви не пешки, як ви привикли. Чого це я маю зцілювати родову систему? Да ні в якому разі. Боронь Бог вас туди лізти і зцілювати там, і лізти в те минуле, і так далі.
Мгм.
Не можете ви перенародити ні маму, ні тата, не зцілити ту всю систему, не, не змінити те, що у вас було в минулому. Як вам кажуть в Ютубі, я часом як подивлюся ці відео, де розказують, відмолити рід, зцілити, вичистити і так далі. Котики мої, хто ви такі, щоб ви туди лізли, зцілювали родову систему чи міняли там їхнє життя в минулому? Да ви ж ніхто.
Образно. Тобто ви не можете ту махіну всю за собою прожити через них це все повністю, за них. Ні, ви можете тут змінити, ви можете там побачити, переусвідомити, проговорити, дати шану, дати енергію любові і вдячності, що вони це пройшли. З мінуса, де ви бачите, що там, наприклад, діда чи бабу вбили, наприклад, там чи на війні і так далі, але життя прийшло до вас, то есть вижили, вижили. Змогла жінка, наприклад, підняти ту дитину сама на ноги? Да, це її ресурс. Тобто ви перевертаєте з мінуса на плюс, ви перевертаєте в цей ресурс. І я дякую тобі за те, що ти змогла в цей час вижити. Я дякую, що прийшло життя до мене. Бо ви пройшли ці лагері, концтабори, як я кажу, да? Ви пройшли ці війни, голодомори, жолуді їли, мишачі норки розривали і так далі, але ви вижили. Ви змогли це зробити. Значить, і я зможу вижити. Значить, і в мені є цей ресурс. І міняєте ви тут себе, отут змінюється вас. Спочатку змінюється на рівні думок, емоцій, те, що було застрягше в родовій системі, думки. Бо ми що робимо? Шкодуємо, правильно? Бабушек, дідушек, що там було. Ми ж не бачимо ресурс, що вони вижили, ми ж бачимо, що нам шкода, бо вона осталася сама з дитиною на руках. Потім на рівні емоцій, оце шкода, жалость і так далі, непрожиті оці емоції, болі і все, що було, і на рівні дій. А ми вчимося перевертати. І тоді, коли йде переусвідомлення на рівні тіла, а в нас вже ж в тілі вся родова система, йде переусвідомлення, що ми не шкодувати повинні, а ми повинні бачити силу свого роду. В кожній оцій ситуації силу ми повинні бачити. І коли ми бачимо цей ресурс, коли ми бачимо ту силу, ми не знецінюємо це все, а ми навпаки дякуємо за те, що вони прийшли. І тоді ота ситуація, вона розщолкується в родовій системі, нема оцієї вирви, яка стягує, і всі покоління живуть, наче бо в цю біль проживають, щоб підсвітити цю ситуацію. І тоді на рівні інформаційному і емоційному получається тоді що? Колапс. Тут був мінус, ми бачили біль, а тут ми взяли ресурс. І тут був мінус, а тут плюс. І виводиться в баланс, в ноль. Вам не треба проживати ні мінуса, ні, ні, ні того плюса, воно виводиться в ноль. І вас в тій, ну, назвіть його кровоносній системі, родовій системі, як хочете, у вас тоді немає оцих тромбів. У вас енергія вільно йде від Творця через цілу родову систему йде до вас і до ваших нащадків. Вашим дітям не треба проживати оці всі, як я кажу, ці сценарії родові. Так що, Валя, не знецінюємо, а дякуємо собі за той досвід, який ви пройшли. Бо завдяки тому досвіду ваші діти мають новий досвід. І куди би вас не закинули, на який безлюдний остров, як ви кажете, на інший всесвіт, ви би і там вижили. Ви би знайшли і як прохарчуватися, і як зробити, і енергію взяти, і так далі. Тобто, в будь-якому випадку. І те, що ви зробили для роду, те, що ви вже як жінка передали життя, то для родової системи вже галочка є, ви вже молодець. А то, що ви зробили ще понаднормове, скільки досвіду і для себе, і для душі, і для родової системи, то ви вже не то, що вдвойне молодець, вам треба медальками обвішати все повністю і сказати, я молодець.
А тепер я починаю так, так і так. Не знецінюйте ні в якому разі той шлях і не кажіть, що ви говно, яке вас накидали, суспільство і так далі. Зараз ви бачите, що вас там позакидали в інформаційний простір, десь там понавішували батьки. Це ваша душа обрала.
Так.
Для цього, для цього уроку ваша душа обрала, і вам воно потрібно, по суті. Так що е, ви проходите як душа ще свій досвід. Розумієте, берете. Це важливо для вас. А те, що у вас там накидано, то не проблема його розкидати. Як туди закидали, зараз раз, раз, все.
Дякую, Віта.
Е, будь ласочка.